Що пов'язує Київську політехніку із евакуацією, розстрілами, кривавими радянськими ідеологами та числом 14? Це історія про таємниці, які приховує назва КПІ.
20 століття, поява заводів, першого київського трамваю і фунікулеру. Є критичний брак інженерних кадрів. Цікаво, що тоді більшість керівників київських підприємств не мали вищої освіти. Проблему беруться владнати меценати. Будують не технічне училище, а технічний університет. Так, у серпні 1898 року з'являється Київський політехнічний інститут імператора Олександра II.
Проте у 1923 році політехніку назвуть іменем затятого комуніста Раковського, якого згодом розстріляють. І ще пізніше КПІ розформують на 8 окремих інститутів: машинобудівний, енергетичний, хіміко-технологічний, авіаційний, інженерно-будівельний, інженерів водного та залізничного транспорту, легкої промисловості та харчової промисловості.
І згодом знов об'єднають в один виш і назвуть Київським індустріальним інститутом імені Постишева. З часом Постишева, як і Раковського, назвуть ворогом і розстріляють. А наш інститут знову ноунейм. Потім була Друга світова війна, евакуація та об'єднання з Середньоазіатським індустріальним інститутом у Ташкенті. Коли КПІ виповнилось 50, йому дали ім'я Леніна і назвали Київський ордена Леніна політехнічний інститут. А вже через 10 років до назви додали імені 50-річчя Великої жовтневої соціалістичної революції. Після незалежності КПІ отримав статус Національний технічний університет.
А 2016-го наша Альма-Матер отримала ім'я всесвітньо відомого містера гелікоптера Ігоря Сікорського. І це вже була 14-та зміна назви нашого університету.
Сікорський почав конструювати свої літаки ще у стінах Київської політехніки. Він заснував свою компанію з будівництва гвинтокрилів. Пишаємося, що КПІ носить ім'я цього видатного винахідника.